Мої вітання, друзі. Мікрохвильовка Samsung не гріє. Так, водичку я поставив, як ви бачите. Давайте перевіримо, чи це дійсно так. На вхід по живленню я під'єднав, як вам краще показати, ватметр. Зараз подивимося, скільки він буде споживати. Тобто натискаємо. Так, старт 30 секунд, як ви бачите, чекаємо. У нас повинно бути характерне жужжання. Як ви бачите, потужність зараз, яку споживає мікрохвильовка, 125 Вт. Це свідчить про те, що силова частинка у нас не працює. І зараз я вам покажу, з чого потрібно почати. Друзі, для безпечної роботи виймаємо з розетки. І в першу чергу, що нам потрібно перевірити? В першу чергу перевіряємо запобіжник. Так, зараз я візьму щось. Так, далі діод, потім високовольтний конденсатор і конденсатор прохідний на самому магнетроні. В гіршому случаї це може бути сам магнетрон. Зараз я зафіксую камеру і будемо по черзі перевіряти, виявляти, де тут є причина. І так, друзі, прилад у нас вімкнутий в режим звукової прозвонки, як ви бачите. В першу чергу перевіряємо сам високовольтний запобіжник. Як ви бачите, він вже є несправним, тобто його потрібно буде міняти, але перед тим як міняти, не спішіть його міняти, тому що потрібно перевірити високовольтний конденсатор на момент пробою. Як ви бачите, він цілий. Так, потім перевіряємо високовольтний діод, він на масу під'єднаний до конденсатора, теж бачимо, що він цілий, не пробитий. Далі перевіряємо прохідні конденсатори на самому магнетроні, стаємо на одну з ніжок і на корпус теж нічого не дзвенить, і інший теж не дзвенить. Ну, накал у нас справний, звісно. Тобто <clears throat> зараз наша задача відкрутити магнетрон і подивитися на саму анодну частинку, тому що буває таке, що колпачок пробиває, починає стріляти, звісно, йде перевантаження і запобіжник згорає, тому знімаю магнетрон. І так, друзі, магнетрон я відкрутив, дроти від'єднав, тут від'єднано і виймаємо його. Роз'єм уперся і не дає. Так, все, роз'єм уперся, я пру. Так, буває таке. Все, достаємо магнетрон і оглядаємо сам колпачок анодний. Як ви бачите, він стріляний. Тобто це є причиною і його потрібно замінити. І буде все гаразд. Нагадую, що ковпачки є різних діаметрів, є 14, 14,5, 15 і 16, якщо я не помиляюся, але можу помилятися. Тобто перед тим, як замовляти, заміряйте діаметр анодного виходу самого магнетрона і замовляйте сам ковпачок. Зараз я буду все дивитися і будемо міняти його. І так, для того, щоб його зняти, беремо плоскогубці або ось такий в мене є краб. І далеко не заганяємо, а ось тут з краєчку беремо і потихеньку його обертаємо, і він повинен знятися.
Легесенько. Буває, що туго сидить. Все, ковпачок ми зняли. Все. Далі беремо нові ковпачки. Як ви бачите, тут на виході отвір круглий, є вони трикутні, є квадратні, ще там якісь є шестигранні, є більший, менший отвір. Зараз буду підбирати по діаметру і дивитися, щоб він підійшов. Так, беремо перший попавшийся і бачите, він тут болтається. Тобто цей нам не підходить. Беремо інший, це такий самий. Далі беремо слідуючий і таким чином підбираємо. Так, це те саме. Навіть якщо він не підійде, то можна буде його піджати. Так, цей теж болтається. І, мабуть, у мене нічого тут і немає з потрібного діаметру. Бачимо, що все болтається, це теж такий самий. Тому беремо такий приблизний по діаметру. Ну, зараз я ще гляну, можливо, в мене є. Так, є ще один ось пакетик у мене. Давайте зараз з нього ми проміряємо. Можливо, звідсіля щось підійде. Бачимо, тут тригранний отвір. Так, міряємо цей. Але він маленький. Тут у нас написаний діаметр, не написано тут нічого. Бачите, цей не підходить. Тому будемо ставити ось цей. Так, друзі, заради цікавості давайте заміряємо діаметр цього виходу. І тут ми бачимо, який діаметр? 15 мм. Так, видно вам чи не видно? А, 14,5 мм. Да. 14,5. Тобто мій йде на 15, а інший на 14. Буває таке, але вихід є. Так, за допомогою плоскогубця або того ж ключика я трішечки його підрихтував, зробив квадратним і тепер приміряємо. І, як ви бачите, він сюди плотненько сів. Все добре, нічого не обертається, все старе ми забираємо. Далі ставимо магнетрон на своє місце і будемо збирати, перевіряти. До речі, ще замінимо сам запобіжник. Новий запобіжник я вже наготував, зараз буду це міняти за кадром, потім перевіримо. Так, друзі, запобіжник я старий вийняв, виймається він тут доволі таки туго, потрібно мати навики. Але я це зробив, вже знаю, як це робиться. Далі будемо міняти запобіжник. Як ви бачите, він сюди по діаметру трішечки не підходить, це не біда. Беремо плоскогубчики і робимо ось такі натискання, ось такий, якби трішечки тройну робимо форму самого оцих гнізд. Все десь приблизно так. Тут великих струмів немає. Нагадую, що ні в якому разі не ставте жучки, тому що буде біда, у вас згорить трансформатор або буде якась інша біда. Так, все, бачимо, що запобіжник у нас сюди чітко стає. Все, далі ми його будемо збирати, закривати Так, і ставити мікрохвильовку. Так, друзі, все я зібрав, запобіжник на місці, магнетрон на місці, кабеля всі під'єднані, водичка є, обов'язково ставимо і давайте будемо перевіряти. Так, 30 секунд і старт. Дивимося за самим ваттметром, і ми бачимо, що у нас запрацювала силова частина, тому що 1200 Вт зараз споживає мікрохвильовка. Як ви бачите, все працює, ніде нічого не стріляє. Водичка, напевно, гріється, тому буду збирати, ще раз перевіряти і віддавати. Вам дякую за увагу. На все добре, до побачення.